Привіт, дорогі мої глядачі, з вами канал Народна Думка. Так, я думав, що з цією темою вже закрили питання надовго, з цією ідентифікацією пенсіонерів, що ну, дали відсрочку і це все буде проходити якось плавно. А ні, виявляється, що є одна категорія пенсіонерів, яким все-таки потрібно пройти цю фізичну ідентифікацію до тридцять першого грудня, тобто часу залишилось зовсім трохи. І ця категорія доволі обширна, дуже навіть я б сказав, це більша половина пенсіонерів добряча. Частина з них вже це зробили, навіть не підозрюючи цього, а інші треба пройти, бо на Новий рік буде дуже неприємний подарочок. Пенсію просто не дадуть. І тут я не лякаю, не накручую, а це достовірна інформація, її нам надала е, директорка Департаменту цифрових трансформацій і цифровізації Пенсійного фонду України Валентина Боршовська. Це саме та людина, яка відповідає за те, щоб ви були ідентифіковані, тобто в базі, цифровій базі даних, щоб ви рахувалися. І от вона заявила те, кому потрібно це пройти. Зараз розповім вам про цю фізичну ідентифікацію, усе детально, кому, як і можна пройти, і тим людям, які десь зараз далеко знаходяться. Але перед тим бачимо, так, нас вже дев'ятсот десять тисяч підписчиків, наше число незмінно росте. Б'ємо усі рекорди, ви великі молодці, що висловлюєте свою думку в коментарях, дуже сильно допомагає розібратися з ситуаціями і допомагаєте один одному. Тож, ті, хто дивляться це відео не підписані, долучайтеся до народної спільноти, народної думки, натиснувши кнопочку «Підписатись» під відео. Так ви будете знати усі новини, усі деталі про пенсії, субсидії, виплати, грошові допомоги, зміни якісь в законодавстві, все-все-все, що відбувається в Україні і саме те, що корисне для народу України і потрібне. Тож, долучайтесь до каналу, підписуйтесь, а ми розбираємось ой, з цією фізичною ідентифікацією. І ще, якщо відео буде вам корисне, то ну, обов'язково лайчик, не забудьте. Не жалійте, це вам не важко, а авторам відео приємно. Не лише мені, а й усім авторам, які стараються для вас. Тож, хто має пройти цю ідентифікацію і чому я сказав, що це дуже обширна аудиторія? Її пройти мають люди, які отримують пенсію в Ощадбанку. А в Ощадбанку отримує більша половина пенсіонерів. Вони мають до тридцять першого грудня пройти обов'язкову фізичну ідентифікацію. Багато пенсіонерів мені вже в коментарях написало, величезна подяка вам за коментарі, дозволяєте розібрати ситуацію.
те, що прийшли в банк отримати пенсію, а їх відправили от на цю ідентифікацію. Тобто замінити карту, їх там сфотографували, такі, знаєте, нюанси. Но чому я відразу сказав, що частина вже людей пройшла, навіть не знаючи цього. Якщо ви за цей період, за дві тисячі двадцять третій рік, або замінювали карточку, так, тому що кінчився її термін дії, або зверталися до банку, або отримували пенсію в касі банку, саме ви, не хтось замість вас, а саме ви прийшли своєю карточкою і отримали, то це все вважається, що ви якби появилися в банку, вас було видно, з вами все нормально, банк знає, що з вами все хорошо, і фізична ідентифікація пройдена. А от для тих людей, які отримували цю пенсію, але за цей час ні разу не відвідували ні відділення банку, нічого, просто навіть якщо вони користувалися цією картою, знімали ці кошти, ну навіть там не в банкоматах, а розраховувалися в магазинах лише, то їм потрібно пройти цю фізичну ідентифікацію. Тобто банк не знає, ну, що з вами, чи ви ще, ну так грубо будемо виражатись, чи ви взагалі ще є там в живих, так, і ще з вами все нормально. Чи це не хтось користується вашою карточкою і не хтось замість вас отримує пенсію. Ну, вашу, користується вашою пенсією. Може бути навіть таке, що поза вашим відомом. Як робити тим людям, які, наприклад, на окупованих територіях, так, дуже багато людей, і вони також отримують пенсію. Виїхали за кордон, також дуже велика кількість людей. Люди доволі похилого віку або з фізичними вадами, які не можуть фізично прийти до того банку, які проживають десь далеко в селі і нема в них можливості добратися до відділень. Тим, кому носять пенсію поштарі, це і вважається за фізичну ідентифікацію, коли поштар віддає вам пенсію в руки. Далі, тим, хто на окупованих територіях і за кордоном, найкращий метод ідентифікації – це авторизувавшись і ідентифікувавшись на порталі представлення електронних послуг, тобто на сайті Пенсійного фонду. Саме коли ви авторизовуєтесь через Дія підпис, тому що ви там показуєте своє лице, і це є якби результатом проходження ідентифікації.
Як це зробити через Дія підпис? У мене на каналі Народна Думка є повне записане відео з картинками, з роз'ясненнями, тому тут не будемо зупинятися на цьому. Якщо вам це потрібно, то зайдіть на канал, вкладочку відео і знайдіть його, подивіться, там все детально роз'яснено, сто відсотків розберетеся. Більше десяти тисяч пенсіонерів вже відписалися, що за допомогою цих інструкцій з легкістю пройшли цей весь шлях і якби у них тепер проблем нема. Пенсія їм виплачуватись буде і далі, і вони не переживають, що її заморозять. Тим, хто за кордоном, також можна через е, посольства. Але, скажімо так, в посольстві Швейцарії, наприклад, черга вже до першого березня. От, будь ласка, казалося б, де наших так пенсіонерів багато в Швейцарії, але ні, це офіційна інформація, черга до першого березня. От тобі через посольство. Ну, неохота залишитись без пенсії, так, якщо це єдині кошти на прожиття, аж до березня місяця. І думаю, що на польських посольствах, ну там їх більше, так, польських, германських, італійських, що там ситуація набагато краща. Скоріш за все, що там також навантаження таке, дай Боже. Е, далі. Людям похилого віку бажано попросити когось з знайомих, родичів, друзів, щоб допомогли з цією ідентифікацією розібратися е, в плані того, щоб зареєстрували вас в Дії і зайшли за допомогою вже зареєстрованої Дії на ваш портал електронних послуг. Також можуть з цим допомагати соціальні працівники, які закріплені за дуже багатьма пенсіонерами. Вважається, що якщо соціальний працівник до них ходить, навідує і допомагає їм, то це також враховується за фізичну ідентифікацію, тобто працівник від держави весь час бачить пенсіонера, що з ним все нормально. От така от інформація на сьогодні, тому перевірте, перевірте, як у вас ця ситуація. Це не означає, що вам потрібно обов'язково зараз взяти карточку і бігти в банк і казати, от я є, в мене все нормально. Ні, це ну, не настільки все глобально, так? Але тим, хто, ще раз повторюсь, отримує кошти через Ощадбанк, ще ні разу в цьому році не був у відділеннях банку, не міняв карточки, не знімав кошти через банкомат, не отримав ці кошти від листоноші, так, за ким не закріплений соціальний працівник, тобто він ніяк не відмітився десь на камерах, ще десь, що ну, з ним все нормально, то тим людям до тридцять першого грудня, а залишилось до нього ось зовсім трошки, так, Потрібно пройти цю фізичну ідентифікацію і підтвердити свою особистість. Тож, долучайтеся до каналу Народна Думка і далі розбираємо ці всі нюанси, ці всі деталі. Там проходження фізичної ідентифікації для всіх інших продлили, тому що запускають цей сервіс відеоідентифікації, коли пенсіонер через якийсь месенджер буде говорити з представником пенсійного фонду і показувати, що це я, що зі мною все нормально. Поки його допилюють, дороблюють, як тільки він з'явиться, я відразу вам розповім. Тож, долучайтеся, щоб нічого не пропустити. До нової зустрічі на каналі Народна Думка.